Усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи "Вгору", де ми, як і завжди, говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. А сьогодні поговоримо про водопілля на території колишнього Каховського водосховища. Дізнаємось, як ці процеси впливають на екосистему та чого очікувати у майбутньому. До обговорення приєднається наша гостя, докторка біологічних наук, провідна наукова співробітниця Інституту ботаніки імені Холодного Національної академії наук України та співзасновниця Української природоохоронної групи Анна Куземко. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі і ви можете ставити свої питання у коментарі, будемо на них відповідати. Також запропонуйте свої теми для обговорення, і в наступних програмах ми будемо намагатися запрошувати фахівців із цих питань. Ну, повертаюсь до теми сьогоднішнього ефіру, і до нас вже приєднується Анна Куземко. Пані Анно, доброго вечора і дякую, що приєдналися.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
На території зруйнованого Каховського водосховища вперше за багато років відбувається водопілля. Пані Анно, чи можете детальніше розповісти про цей процес та як він впливає на екосистему?
Так, звісно, водопілля є цілком природнім процесом, і це нормальне явище на будь-яких річках з незміненою заплавою. Навесні, зазвичай у нас це відбувається в березні, можливо, на початку квітня, коли річки переповнені повеневими водами після танення снігів. Ці річки розливаються і заплава збагачується водою, вона як така губка вбирає в себе цю воду на весь сезон, можна так сказати, ґрунти заплавні збагачуються поживними речовинами, і це дуже добре для розвитку заплавної рослинності, для розвитку лісів заплавних, заплавних луків, які звикли саме до такого режиму. Ну, на жаль, ситуація така, що наші річки дуже зарегульовані, верхів'я річок осушені, на це накладаються зміни клімату, сніжні зими у нас дуже рідкість останніми роками, тому водопілля вже поступово стає таким унікальним явищем. Ну, на щастя, цього року так, на Дніпрі вперше за 70 років на території колишнього Каховського водосховища можна спостерігати це природне явище.
А чи можна говорити про те, що на цих територіях відновлюється флора і фауна, яка була притаманна часам Великого Лугу?
Ну, знаєте, зараз, можливо, трошки зарано про це говорити, тому що пройшло, навіть ще року не пройшло з часу того, як була дамба підірвана. Але те, що ми спостерігаємо, це насправді відновлення того, що було колись. Ну, принаймні, судячи з архівних матеріалів, з картографічних матеріалів, з літератури, от навіть починаючи з Геродота, який згадував Єлею, так, країну лісів заплавних на цій території, ми знаємо, що Великий Луг, взагалі-то це не лучна рослинність, луг – це якраз заплавний ліс. От, і ну, по всіх картах можна прослідкувати, що справді ця величезна територія була зайнята отакими заплавними верботово-тополевими лісами, які переміжалися з луками, з заплавними луками, з заростями очерету, такою прибережно-водною рослинністю. Там були якісь струмочки, озера, заплавні водойми. Я насправді от скажу, мені було дуже цікаво прочитати, нещодавно була опублікована така невеличка книга Костянтина Сушка «Повернення Дніпра» вона називається. Він є очевидцем створення водосховища, і він пам'ятає, як виглядала ця територія до створення водосховища. Він дуже так це художньо описує, які там тварини водилися, яка була риба, що там росло. Ну, так, поки що ми бачимо саме відновлення саме такої рослинності, яка була 70 років до створення водосховища. Як буде надалі, ну, я думаю, поки що зарано про це говорити.
А загалом, яка рослинність була поширена на цій місцевості до створення водосховища? Які саме види існували?
Ну, от нас часто запитують, як виглядала ця територія до створення водосховища. Я думаю, для того, щоб уявити, треба знайти якусь велику українську річку, заплава якої не змінена, не зарегульована. Ну, я би так для прикладу сказала, от річка Десна або річка Прип'ять, там, де можна її відвідати. Ну, насправді дуже мало лишилося таких у нас річок великих з незміненою заплавою. Так, це величезна територія, яка, от як ми вже говорили, навесні заливається водою, і там поширені заплавні ліси, вербово-тополеві, зарості, кущі верби могли бути. Ну, переважно, я думаю, великі площі заплавних луків, дуже продуктивних, де паслася худоба, яка дуже гарне сіно можна заготовляти з цих луків.
Ну і зарості очерету, як я вже говорила, рогозу. Приблизно так вона і виглядала, і, власне, так має виглядати заплава нормальна, здорової річки природної. До речі, теж, можливо, варто сказати, згадати, що кілька, ну, можливо, з місяць тому Європарламентом було прийнято закон про відновлення природи в ЄС, і відповідно до цього закону передбачається повернення в природні русла 25 тисяч кілометрів річок по всьому Євросоюзу. Тобто ті, які були змінені, от зараз ведеться робота, щоб їх заплави виглядали саме так, як от ми з вами зараз про це говоримо.
А чи можливо це, чи так просто це зробити?
Ну, насправді це зробити не так просто, тому що для того треба спустити величезну кількість водосховищ. Це, звісно, потребує значних зусиль, значних затрат. Але от у нас, бачите, сталася така ситуація, що через цю катастрофу, ну це катастрофа, це екоцид, це зрозуміло, ця трагедія, яка сталася, ми можемо бути очевидцями цього унікального явища, коли річка Дніпро на величезній протяжності повертає собі природне русло. Звісно, ну не хотілося, щоб ще десь в якомусь куточку землі це ставалося саме так, як це сталося у нас. Тому що це були величезні жертви людські, люди втратили свої домівки, величезна була шкода для дикої природи, та, що знаходиться нижче греблі, багато тварин загинуло. І при цьому насправді наслідки ми ще й навіть не можемо оцінити, тому що значна територія знаходиться тимчасово окупована, тому ми не можемо туди потрапити, не знаємо, що там відбувається.
А які прогнози науковців щодо території колишнього Каховського водосховища? Які зміни можуть ще відбутися?
Ну, знаєте, прогнози – це така річ трошки невдячна. Коли сталася ця трагедія, було дуже багато прогнозів. Говорили про те, що це буде пустеля, що це будуть пилові бурі, що цей мул буде висихати з усіма тими отруєними речовинами, буде летіти, отруювати територію навколо, що будуть це вогнище інвазійних видів. На щастя, поки що ці прогнози не справджуються. Ну, частина з них вже ніколи не справдиться, явно це не буде пустеля. Мул, який висихав, він був дуже плотним і зразу заріс фактично рослинністю, дуже мало ймовірно, що він буде розсіюватися. Але ну, те, що стосується інвазійних рослин, теж чужорідних рослин, теж цього не сталося, тому що Все почало заростати вербою, як ми бачили в засобах масової інформації, на багатьох відео. І, власне, мені пощастило відвідати двічі цю територію. Теж ми бачили ці величезні верби, які виросли буквально за 3 місяці. Так, <laughs> це якраз фотографія з нашої жовтневої експедиції, яку організували мої колеги з Херсонського державного університету. Тому от багато прогнозів не справдилося. Що буде надалі? Ну, найбільш оптимістичний прогноз, от я би сказала, що далі буде формуватися оця рослинність заплавна, що будуть далі рости оці ліси вербові, що верба буде підніматися, можливо, не так стрімко рости, як в перший рік, але що буде формуватися такий ліс. До речі, цей тип лісу, він охороняється на рівні всієї Європи, він охороняється Бернською конвенцією, селищною директивою, тобто його треба всіляко охороняти, і дуже добре, що саме він формується. Я думаю, все-таки впродовж оцього поточного року ми будемо спостерігати збільшення площ, зайнятих водно-болотною рослинністю, лучною рослинністю. Я думаю, що вона буде формуватися теж. Ну, хотілося б на це сподіватися. Це самий найоптимістичніший сценарій. До речі, коли ми відвідали цю територію в жовтні місяці і почали розповідати про те, що ми бачили, про ці верби, дуже багато людей, навіть вчених, були скептично до цього налаштовані, і навіть говорилося про те, що цей вербовий ліс загине навесні, що водопілля не буде. Навіть люди казали, звідки там візьметься те водопілля. Ну, факт той, що ми бачимо це водопілля, ми бачимо, що цей вербовий ліс живий. Ну, будемо сподіватися, що так буде і надалі. Але, ну, все можливо, у нас є зміни клімату, можливо, якась хвороба нападе на ці верби, можливо, буде дуже посушливе літо, вони цього не перенесуть. Це теж можливо, тому я би не говорила отак 100%, що буде природний ліс, і далі він так буде розвиватися. Тому я була би обережна в прогнозах, але хочеться вірити, що все буде добре.
Ну, дуже добре, що найгірші прогнози, вони ж то і не справдилися. Але цікаво дізнатися, от чому вони не справдилися? Що допомогло вирости цьому лісові? Ну, зародитися. Він ще не виріс, звісно, зародитися.
Ну, я би сказала так, от природа, вона завжди розумніша за людей, і природа завжди знає краще. От <laughs> тому саме це не справдилося. Ну, якщо так серйозно говорити, то теж вже багато говорилося про те, що саме підрив дамби стався, напевно, в найбільш сприятливий період, коли верба утворювала насіння, це насіння розносилося вітром, воно плавало на поверхні води, і коли пішла вода, то це насіння впало на дуже таку родючий ґрунт, багатий на поживні речовини, і проросло. Ми були на цій території через 3 тижні після підриву дамби і вже бачили проростки оцих верб і оцих тополь.
Якби це, можливо, сталося в кінці літа, коли утворюється насіння у інвазійних видів, там навколо росте і клен американський, і гледичія, і робінія псевдоакація, яку ми знаємо як акація біла. Можливо, якби це сталося тоді, то ситуація була би набагато гірша, і ця територія не була би зайнята вербами. Але от я би ще повторилася, що природа завжди розумніша за людей, і поки що вона робить так, як найкраще для неї і, власне, і для нас.
А чи є наразі можливість проводити дослідження на території Каховського водосховища?
Ну, на жаль, ми планували цієї весни виїхати на територію Національного природного парку Кам'янська Січ, як ми це робили минулого року. Поки що, на жаль, це неможливо, але <clears throat> ми думаємо, що наші колеги, які живуть от в Дніпропетровській області, в Запоріжжі, вони якраз відвідували оцю північну територію колишнього водосховища, північну його частину. Там можна це проводити, і теж я сподіваюся, що наша група зможе теж виїхати, можливо, в травні, в червні, коли вже більше розвинена буде рослинність. На території Національного природного парку Кам'янська Січ дуже хотілося б його відвідати, тим більше наступного тижня буде 5 років цьому дуже молодому парку, але це дуже небезпечно. Там постійно літають російські дрони, і от саме з міркувань безпеки поки що не бажано відвідувати цю територію.
Пані Анно, дякую, що долучились сьогодні до ефіру. Дякую за розмову і до нових зустрічей.
Дякую, дякую за запрошення і дякую за цікаву розмову.
Ну, а я нагадую, як і завжди, про майданчики медіаплатформи «Вгору». На них ви знайдете актуальний контент, статті, відео, фотографії. Минулого ефіру говорили про просування Сил оборони України на Херсонському напрямку. Хто ще не бачив цей випуск, долучайтеся за посиланням. Ну і нагадую, що ви можете звертатися за безкоштовною юридичною допомогою до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Занотовуйте телефони, які зараз на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. А ось і наші соціальні мережі, тож підписуйтеся у Фейсбуці «Медіаплатформа Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Чекаємо на ваші вподобайки, коментарі та репости. Дякую всім, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру. Бажаю всім гарних вихідних і до зустрічі вже наступного тижня.